Так, всім привіт. Ми вийшли гуляти з Тьомою. Нарядили цього космонавта. Со! Дивіться, як він чудний в цій шапці. Що таке? Ми знову вчора не ходили гуляти. Зараз надіну ще йому ось рукавички. Хто там? Не лізь до листя. Кіся. Кс-кс-кс. Зараз ми з ним погуляємо трошки. Зараз у нас на вулиці -1. А куди ми йдемо? Вже на той двір? Гусочки, пошли подивимося на них. Пошли? А ручки не замерзли в Артема? Будемо одівати? Да? Ладно, зараз ми одінемо. Все, еле наділа, каже, гуси мої потікали, да? Біжимо до гусей. Хух. Ну не спіши. Де вони, каже, ділись такі? Вредні. Ну, я йому наділа цей костюм, що не зимній. Нема, їх треба виганяти. Виганемо зараз їх, да? Стой, стой, не ходи, там грязно. Давай папу позовемо, хай вигане, да? Андрій! Андрій, вигани гусей! А чого вони забігли?
Папа!
А ну кажи папа. Кстати, Артем почав казати два слова. Каже, мама дай, мама ще, папа ще, да? А що тут наші вуха? Не продува? Хорошо. Тихо. Мотоцикл їде. Пошли, мабуть, на пісочок. Пошли. Тут грязно. Гусочки, пошли, як вийдуть, ми тоді прийдемо сюди. Ну не ходи, ну там грязно. Все, вигнали, бо він. Здрасте. Тільки й лізе до них. Да? Вигнали тобі гусей. Космонавт. Скучив за ними, да? Пошли на пісок. Чого? Ні. Сиро дуже на вулиці. Таке ото. Не люблю таку погоду вообще. Всі там писали, що буде в нас гендерпаті чи не буде. Буде гендерпаті. Десь, може, через 2 тижні. Отак. Да, я зараз готуюсь, тому що буде ще фотосесія у нас. І ще я хочу сразу зробити гендерпаті і новорічну фотосесію сімейну. Таку зробимо. Зараз замовляю одяг. То, що хочеш, ну, як завжди, family look, щоб був. Щоб все було красиво, сукню собі замовляю. Так що все покажемо, все буде. Да, Тьома?
Це у нас такі гулянки. А давай, може, коляску підемо візьмемо? Підемо, будемо кататися чи ні? Коляски будемо кач-кач. Ага. Понятно. Чи побігаємо? Не знаю, замерзнемо, наверное. Наверно, хай трошки побігає, потім візьмемо коляску ще. Минут 10 погуляємо. Вон, дивись, тут побіг. Кіт? Диви, кс-кс-кс. Пошли до киті. Боже, який кіт красивий став. Більше Сільвера вже. Ти що такий здоровий? М? Дивися. Що? Що ням? В смысле ням? Ти їсти? А, кісю кормить? Та я думаю, його бабушка вже покормила. Диви, який товстяк став, откормила. Вона його кормить вже, ну, всім підряд. Не то, що я корм давала тільки. Зараз ми з тобою походимо. Здрасте. То-то. Дід пішов. Ти не замерз? Якась шапка непонятна, все одно вухо якось воно не прикрива, хоч вона наче й впритик. Котілок. Що, бум-бум? Лопату взять, да? Пошли возьмем. Вже понаходив, теж скучив за всіма игрушками, все достає. Все буде доставати. Трактор, он, лопатка вже валяє. Неси ще, цей достав. З Артемом пізно вийшли. Воно вже зараз почти 4 часа, буде зараз темно. Півдня збирались вийти. Ми просто спим довго. Угу, Тьома. А хто там? <laughs> Кажи хро-хро. Хро. Хро-хро. Ав, це собаку ти кажеш, а хро-хро, кажи, хро-хро. Вже замазався. Ля, де ти заліз? Пошли до хро-хро. Пошли. Да, ням-ням було тут. Тюх-тюх. <laughs> Тюх-тюх. О, дивися, ще лежить. А він замерз. Ще кабану, та вони погані, зелені, пошли дамо. Тобто вони вже морожені. Чи йому можна? Каже, привіт, наш кабан. Чик. Чик. Ням. Ай. Давай я дам, давай. Давай, не замазуй руки. На, Ванючка. А!
Ням-ням.
Ням-ням кабан покушав, да? Що?
Ага, понятно. Ням-ням-ням, отак кушав, да? Грязно везде. Ще й подивилася на погоду.
Ще, ще.
Ще, та де ж я тобі возьму, нема вже. А воно дощі в нас будуть вроді. Може, то сніг буде, не знаю. Ну, написано, що дощі цілу неділю. Угу. Да, Тьом? Та нема тут уже нічого. Ось, дивись, на. Грязний. Подожди, дай витру. Темно вже, треба вже в хату йти. Маленький йому. Бач, на один зуб ням-ням. Ага. Давай я дам. Давай? Да. Давай я дам ням-ням. А! <laughs> Скушав ням-ням, да? Все, пішли туди.
Ложечку. Бери. Набирай папі. Добрий вечір, друзі.
Хотілося вам кое-що показати. Ми зараз зібралися пити каву.
А чуть-чуть, не, багато не надо, а так чуть-чуть.
Да, тут же ж без помощника ж понятно, що ніяк.
Давай. О, ну ладно, ще давай. Нічого страшного.
Ну, розсипав, ну нічого, хай буде.
Ну, з ким не буває, ага. А так, молодець. А Світлана Миколаївна, не хвата.
Тепер.
Уже і в мами є. Мамі насипали, дивись. Уже не надо. Сейчас будеш молочко мені наливати. Будеш наливати? Хорошо.
Угу, да.
Світлана Миколаївна каву не захотіла.
Ах, ну да.
Нет, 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 не висипай.
Просто пила.
Пила компот вишневий.
Да, з піцею.
Вишневий, закритий. І що там?
Що ти там хочеш?
А він-
Він хоче показати просто, ти поняв?
Покажи. Давай, показуй, що там. Бабушка? Бабушка пила? Не доїла ягодки чи що? Ні, не висипай.
Угу.
Пока.
Так просто, до чого ми ведемо?
Да.
Стоїть машина його, ця Жигуль, що він грається.
Так. Вона. Ні, спереді не. Я не можу, мені смішно.
Він бере, достає ягоди.
Забрав у Світлани Миколаївни ягоди. І вони тепер, ці ягоди, це пасажири в машині.
Просто, дай. Просто дивіться, позапихував ягоди в машину.
Капець. Що ти робиш? Він що тільки туди не пхне, в кожну машину, що в нього получа.
Да, пасажири. Що, мама?
Що?
Витягуй бери.
Молочко сейчас будешь наливать. Сейчас я налью кипяток.
На, витягуй. Будеш витягувати чи ні?
Зачем там ягоды?
Надо доставати.
Зачем?
Ага, щас ще.
Не, не, не надо.
Не надо, на повні труси.
Давай.
І що там ще в неї є ягоди, чи що?
Так
Ну, надо подоставати. А там, кстати, не тільки ягоди, там ще макарона лежить, спагетті. Да, це він вчора пихав її, я йому давала одну.
Так і він, ну, він любу машину, яку не хвата звеніть, яку не бере і що туди не вміщається, може в здорову машину шарів напхнути там чи Акуратно, гаряча, а?
Не стукай. Ну да.
Сейчас папі будеш молочко лить, да? Будеш? Угу. Тобі надо? А, ні.
Да, мені лий, но без молока. Доставай.
І мамі наливаю, да.
Доставай. На. Доставай ягоди оттуда, давай. Вони так. <laughs> Зараз буде компот, з них варення там буде, глянь. А нічого їй не буде, вона ж там електрична чи на батарейках, чи як воно.
Ні, воно знизу, там внутрі пластмаса, воно знизу.
Фу, доставай їх оттуда. То що ще на кровать возьме, будемо лежати, ще не побачимо.
<laughs> Аккуратно. Давай. Давай, папа откриє. Будеш наливати, да? Угу, молодець. Давай.
Це, коротше, ми його розвлікаємо, щоб не давати телефон.
Ой, опять розлили? А бумажка де он? Бери бумажку. Бери бумагу.
Потім витрем. Ой, воно біле. Він зараз візьме, чорті що, скотчем дивись уже взяв.
Подожди. А скотч тобі зачем?
Зачем тобі скотч? Тьом. М?
На, уже.
Так, мені
А ти не купив. Ми сьогодні не взяли, да? На, витирай.
не взяли бумагу, да.
Витирай.
Ай, та ти що, він зараз як витрем, все буде на дивані. Допоможи йому трошки, давай.
Отож, знаєте, мені вчора в відео казали, чого Артем не допомагав мені рвати гриби.
Да, помощник такий, що просто.
А все тому, що коли він допомагає, то в мене в голові думки бігають і не розберуся. Это.
Ківі будеш? Алло.
На.
Ням-ням.
А що тобі надо? А що він?
Не хочеш? Я не знаю, що він хоче.
Сахар!
Сахар, да.
Ну давай, сахар надо. А де ложечка моя? Де ділась моя ложечка?
Та ось вон, це ж може в мене вона, ні?
Дві було. Де ти дів уже ложку?
<laughs> Диви, загляда туди, може ви?
Секунд. Куда дів ложку?
За диван чи ж? Нема.
А де моя ложка?
Ніхто не знає.
Секунда прошла і пропала. Куда ти дів ложку?
Показуй.
Де вона?
Нема.
Нема? А де?
Неси, каже, вже сахар, візьмеш мою.
Я ж дві взяв тільки що. Нет, то не надо мені здорово, мені надо маленька. Сейчас я беру маленьку, підожди. Так а куди ти її дів?
Ніхто не зна. Артем, доставай ягоди отсюда.
О,
Чуєш, Тьома? Давай вже сахар насипай, все, будемо пити. Вау, що там за вау?
ох, тобі який помощничок.
Давай, зараз принесе, папа, не злазь.
Не злазь, ось даю.
О, йому це Соль і сахар, більш нічого не треба.
Ти потеряв. Де моя ложка? Ні, це нова. А та де? Була минуту назад, може, на відео побачимо.
Може. Дивися, бо зараз насипа повну тобі.
Давай сип папі. Так це мала ложка, надо ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. Чуть-чуть, повну не надо. Отак, да, все. Набирай.
І мені половинку.
Отак, сип папі. Все, ложи ложку. Молодець. Тепер мамі.
І мамі насип трошки.
Ось мамі. Бери,
Давай.
Насипай.
Ну, тільки не повну.
Та він щас не візьме повну.
Я не люблю солодке вообще.
Мамі багато. Отак. Ложи мамі.
Менше, ще.
Отлично. Молодець. Все, мішай. Мішай. Ось моя ложка, він мамки запхнув. Вона ж здорова їла.
А,
Що нет?
ягоди буде доставати. А ківі давай ще поїмо, давай. Це нам прислали ківі. Таке смачне. Чого ні? М? Витягни палець.
Я не знаю.
Ні, все витрусив.
Тільки пасажи, это, труби якісь вони. Ягоди перевозили якісь труби. Вон макарони осталось внутрі.
Щоб не пікся. Артем, махай всім пока. Махай пока.
А ще Артем став їсти курагу. То він не їв? Бери.
Її мить надо. Да. Та мить надо, мить, мить, мить. <laughs> Закривай потом.
Надо помыть.
На ось ківі лучше.
Грязно.
Помите, порізане, почищене.
Грязно, надо помыть.
На, на ківі будеш?
Фу.
Ні?
Нет?
Він вже б'юся.
Ну такі справи.
А що він п'є хоч? Воду?
Да, то ж його
Не кофе хоч. <laughs> Ти що?
Слідиш за ним. Тихо.
Махай всім пока, Артем. Такі в нас справи.
Помаши пока.
Да.
Які справи? У нас нічого не міняється. Нічого не міняється.
Ну да. Поки що нічого не міняється.
Оп, а?
Поки що нічого не міняється. Все стабільно. Да?
Да. А ну воздушный отправ.
Класні ігри. А сюди, мені.
Вот туда, вот сюда.
Мені показуй.
Воздушный.
Давай.
Ой, молодець. ти поцілував, да?
Отак він Ваню хоче поцілувати, а Ваня не хоче, щоб його цілував Артем.
Знаєш, позови Ваню. Це як ти Ваню зовеш? А ну скажи, кричи, зови Ваню.
Ну, не шатай. Кричи Ваню.
Зови Ваню.
Зови.
Не шатає.
Ну, що робить?
Зови Ваню. Позови Ваню.
Ну не шатай!
Ну,
Не.
не надо разливать. Позови Ваню. Дай. Як папа п'є.
<laughs>
Класно. А як папа п'є? Отак, да, папа п'є? Давай ще. Класно? Вкусно?
Да. А ще ми будемо пити каву. Класно розлив.
Все, хватит папу поїть. Папа весь мокрий за секунду. Маши всім пока.
Махай пока, все, <laughs> ти навіть не дивиться.
Та це ж він щось це, ну, якби він не розумів, що треба в телефон махати. Що там ж нікого нема.
Та він ще й буде казати, щоб не знімали скоро. Угу.
Да, все грязне, все мокре.
Артем, замазав.
Ідем мить ручки, ідем. Пошли ручки мить.
Все, каже, всім дякуємо за перегляд.
О, що це кака упала сюди?
О, що там упало?
Откуда?
Що упало?
Я не знаю, воно пропало.
Ну, втонуло.
І що? А що в мене утонуло?
Та кофе, наверное, ж на столі розсипане було.
Ні, щось біле.
Ну, я не знаю, бумажка, може, кусок.
Щось з чашки утонуло.
Знаєш, знаєш анекдот чи прикол з Тіктока?
Що там?
Що дочка каже: "Мама, у нас там є вчорашнє щось там". А вона каже: "Та дай папі, він доїсть".
<laughs> Да. Та це багато, я дивився таке. Папа з'їсть усе і все нормально, да?
Да.
А я бачив точно таке, тільки это.
Не шатай.
Там прикол про їду, про їду, а потім дочка каже: "Ма, я нашла мишу дохлу". А мама така на папу поглядає, а папа майонез з холодильника достає.
І все.
Типа, зараз і мишу з'їмо.
Боже, не розливай.
Хвата папі помагать.
То треба вже клейонку поміняти.
Все, друзі, всім пока, бо ми кофе не поп'ємо.
Да, все, всім пока-пока.